Але якщо відбувається покаяння, якщо відбувається зміна, наслідки все одно, ти вважаєш, залишаються і так само будуть дітям передаватися?
Ну, тому що був посів. Дивись, що в Біблії написано. А хто сіє на полі своєї гріховної натури, це новий переклад з Галатам, той пожне руїну, написано. А хто сіє на полі духа, той пожне від духа вічне життя.
Ну, але ж тут не написано про етап покаяння. Тут написано, що от хто посіє, так і пожне, але ж є посередині.
Батьки сіють, жнуть в дітях. Ну, тобто це серйозно.
Угу.
Якщо ми передаємо дітям колір волосся, колір очей, наші таланти, то тепер наша гордість, як вона переходить в них?
Угу.
Наш, наш егоїзм, наші капризи, де вони переходять? Коли воно, на якому етапі? Воно все разом йде там. Ну, тепер, тепер, якщо ця людина говорить, я, хорошо, я, кров Христова мене обмила, то ти став абсолютно вже як ангел. Чи, тобто в тебе є ці речі, наприклад, які я згадав, гордість, і образа, і крик, і сварки. І дитина чує чи ні?
Угу.
Це все. Вона чує, і що вона? Вона переймає ці речі. Вона на цьому етапі, навіть, навіть ти віруючий, а в тебе все це є. І ми передаємо дітям.
Угу.
Але ще найстрашніше, якщо батьки були віруючі, от я з багатьма таких, я таких консультую, і багато мені дзвонять, <clears throat> батьки ведуть подвійне життя.
Ну, да, це дуже часто, насправді, ми про це говорили.
І, і що ми можемо тепер дітям сказати? Да, кров Христа обмила, а дитина батько бачити не хоче, тому що вона пам'ятає, як він п'яний приходив.
Угу. Угу.
Він ввечері приходив п'яний, а врано йшов в собрання. Або як він мамі зрадив. І, і що тепер?